Євангеліє від Луки, третій розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірш. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, Іван відповів усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим та вогнем». Сьогодні ми з вами поговоримо про месіанські очікування. Це надзвичайно важлива тема, тому що вона не тільки історична, тому що месіанські очікування відбувалися в серцях людей не тільки коли Ісус Христос вийшов на служіння, не тільки перед першим століттям нашої ери. Месіанські очікування взагалі притаманні людській природі. Чому? Тому що ми з вами створені бути в Ісусі Христі, тому що ми з вами створені йти за більш сильною особистістю, тобто за особистістю Ісуса Христа, не просто за більш сильною, а за всесильною особистістю Ісуса Христа. Ми такими створені. І коли люди відмовилися служити Ісусу Христу в Адамі, то вони почали ті самі очікування спрямовувати на інших месій, на лжемесій. Тож світ, в якому ми з вами живемо, це світ постійних месіанських очікувань, які спрямовані не на Ісуса Христа, а на якихось інших хибних месій. І ми живемо в світі, в якому все нові і нові месії пропонують своє месіанське, безумовно, в лапках, служіння, щоб ми їм довіряли, щоб ми за ними йшли, щоб ми їх слухали, щоб ми на них покладали свої сподівання, свою надію. Тому люди не можуть позбутися месіанських очікувань. Все питання у тому, на кого вони будуть спрямовані. У кожного з нас є месіанські очікування. У кожної людини, яка живе в цьому світі, є месіанські очікування. Тільки питання, на кого вони спрямовані. Чи на себе, чи на іншу людину, чи на Ісуса Христа. Тож у месіанських очікувань може бути хибний або неправильний напрямок. Тобто все те, що не спрямовано на Ісуса Христа, всі очікування, сподівання, покладання своїх надій, очікувань, що прийде ось ця людина, чи ось той цар, правитель, і він вирішить наше питання, чи цей лікар, чи ця людина, і саме він дасть нам відповідь, саме він своєю силою та харизмою зробить те, чого ми очікуємо, або покладання на Ісуса Христа, на правильного Месію, на істинного Месію, на єдиного Месію, який може звільнити наше життя від зла, від гріха, від смерті, від болю, від усього того, що руйнує наше життя. Тож Писання закликає нас покладати свою надію на Ісуса Христа. Біблія, Слово Боже, сам Господь закликає нас плекати у своєму серці месіанські очікування щодо Ісуса Христа. Не просто, щоб вони якось в нашому серці перебували, просто десь, знаєте, так, ну, час від часу з'являючись в нашому серці, а щоб ми плекали наші месіанські очікування. Давайте з вами подивимося на розвиток, на динаміку месіанських очікувань протягом історії людства. Уперше месіанське пророцтво було сказано відразу після гріхопадіння Адаму та Єві. І воно набирало динаміку все більше і більше. Люди чекали приходу Ісуса Христа. Так, таких людей було не дуже багато. І всі ці люди до приходу Ісуса Христа, вони були у ізраїльському народі, тому що саме там Господь відкрив про прихід справжнього істинного Месію. І таких людей було не дуже багато, але такі люди завжди були, які очікували приход справжнього Месії. І чим більше зло в цьому світі панувало, чим більше Господь наказував зло, чим більше люди жили і бачили, що вони своїми зусиллями не можуть впоратися ані зі смертю, ані зі злом, ані з гріхом. Чим більше люди розуміли, що без Бога вони не можуть, тим більше це очікування зростало, очікування Ісуса Христа, тим більше люди сподівалися і покладали свою надію на те, щоб Ісус Христос прийшов та звільнив би їх усього, від усього того, що просто руйнує їх життя, звільнив би їх від Божого гніву. Коли Ісус Христос прийшов, ці месіанські очікування були надзвичайно потужними. Весь ізраїльський народ був охоплений месіанськими очікуваннями, тому що життя ставало все більш і більш складним, болісним, тягосним і так далі. Але ж після того, як Ісус Христос постраждав, воскрес, вознісся та посів по правиці Бога Отця, став царем неба та землі, месіанські очікування не тільки не щухли, вони стали ще більш потужнішими. Чому? Тому що вже відбулося визволення, вже відбулося, вже відбулося замісна жертва Ісуса Христа, вже сталося найголовніше, Ісус Христос сплатив за гріх, Ісус Христос воскрес, вже перша людина, Ісус Христос, воскрес останнім воскресінням. Тобто вже відбувся початок Царства Божого на землі. І тому ця напруга між тим, що вже відбулося, і тим, що ми очікуємо ще повноти, тобто ще не настала повнота, але вже відбувся початок, ця напруга, це очікування, воно стало ще більш потужним, воно стало ще більш реальним, воно стало ще більш очікуваним. І ми з вами покликані плекати в своєму серці це розуміння. Ми з вами покликані не просто жити як люди цього світу, бо кожна людина шукає Месію, кожна людина покладається на когось, кожна людина стикається в своєму житті з тим, що вона безсила забезпечити своє життя усім, що їй необхідно. Кожна людина, свідомо, несвідомо, розуміючи це, не розуміючи це на такому розумовому рівні, кожна людина це просто відчуває, кожна людина це всередині свого серця знає тим чи іншим чином. Ми покликані з вами плекати своє очікування другого приходу Ісуса Христа. Ми з вами покликані плекати очікування справжнього Месію. Ми з вами покликані е, розуміти, що всі інші месії, окрім Ісуса Христа, це антимесії, це антихристи. Вони хочуть стати на місце Ісуса Христа, навіть якщо вони дуже лагідно розмовляють, навіть якщо вони дуже приємні люди. І зазвичай це приємні люди. Зазвичай вони обіцяють те, чого люди хочуть від них, від них почути. Зазвичай вони говорять про ті глибинні очікування людей, які дуже реальні, які дуже такі гострі, які дуже актуальні. Але ми з вами маємо відрізняти духовні речі істинного Месію від неістинних Месій. Тож будемо плекати в своєму серці очікування Ісуса Христа. Будемо оцю напругу очікування Царства Божого в своєму серці підтримувати, бо ми з вами маємо жити в цьому світі і не належати цьому світові. Ми маємо з вами жити в цьому світі і розповсюджувати Царство Божого, і жити в цьому світі принципово не так, як живе цей світ. Ми можемо ходити в ті самі магазини, їздити на тих самих автівках, які, е, якими користуються люди в цьому світі, але принципи нашого життя, корень нашого життя, е, напрямок наш, нашого життя має бути геть іншим, ніж корінь цього світу. Тож будемо з вами плекати месіанські очікування Ісуса Христа в собі. Будемо тим осередком для людей, які навколо нас, які можуть розказати про справжнього Месію, розказати про те, що Він вже здійснив. І це так багато, і що ми очікуємо повноти, що ми вже втішаємося, ми вже радіємо, ми вже святкуємо те, що Ісус Христос зробив вже, що вже здійснилося. Він вже викупив нас, і ми очікуємо Його другого повернення. Тож будемо тими людьми, які сповнені очікуванням Ісуса Христа. Не просто, так би мовити, на папері, не просто формально, а щоб це було по-справжньому життям кожного з нас, очікування Ісуса Христа, щоб ми е, передчували це, щоб ми раділи цьому, щоб ми могли поділитися з іншими людьми, як це прекрасно очікувати Ісуса Христа, і яке це звільнення і полегшення, яке це свято і радість, що Він є нашим Месієм, Месією, по-справжньому потужним, сильним, всесильним, і будь-який інший Месія – це є не справжній Месія, це є лже-Месія, за яким не можна йти, і нам треба йти тільки за Ісусом Христом. Тож нехай Господь благословляє кожного з нас бути вірними Ісусу Христу, ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, плекати в собі месіанські очікування Ісуса Христа, і будемо разом читати Євангеліє для того, щоб все це вкорінювалося в серці кожного з нас. І нехай Господь благословляє кожного, кожного з вас щоденно в вашому житті.